Дивіться, поки я в ямі, хочу вам показати, як шведи якісно роблять кузов, як якісно обробляють. Ну і метал хороший, відповідно. Машині 21 рік. Дивіться. Під подрамником навіть немає ржавчини. Метал який грубий, подвійний. Дивіться, там воно є дренажі, вода стікає ось. І вона ж попадає постійно сюди, на метал. По подрамнику тече і хоч би що. Не бере її. І це при умові, що машина їздила 18 чи то 19 років в Європі. На Україну попала недавно. А в Європі солі, які безпощадні до металу. Але все рівно Volvo ціла. Дивіться. Хоч би що. Качество.